Не всі військові у зоні АТО отримують гроші. У новини Першого національного звернулися бійці одного з розвідбатальйонів. Вони на лінії вогню і кажуть, що отримують по шістсот гривень на місяць. Про ситуацію з грошима та реакцію Міноборони далі Наталка Калінка.
Андрій на фронт пішов добровольцем у липні, від жовтня на передовій. Зараз його батальйон обстрілюють чи не щодня, однак, каже, обстрілів не боїться. Його більше хвилює, за які кошти без нього сім'я виживає, адже те, що він заробляє на війні, шістсот гривень – це копійки.
Дружина все розуміє, дорікати не дорікає, але ну, я сам розумію, наскільки їй складно і де якісь речі, які там проскакують в розмові, що там захворіла дитина, потрібно купити ліки. І, ну, повірте, виконувати бойові завдання було б набагато легше, знаючи, що в тилу там держава захищає мою родину. Захищати державу було б набагато легше і
Удома в Андрія дружина та двоє маленьких дітей.
А де твій татко?
Він на війні.
І, і як там йому, що він там робить?
Це я москалів.
Захарчик дуже хоче, щоб на день народження йому подарунок зробили, це щоб татко був вдома. Він мені говорить, що мама, я не хочу нічого, я хочу тільки, щоб тато був вдома.
Це дружина Андрія Тамара. Доки чоловік воює, родину забезпечує сама, ще й доглядає стареньку бабусю. Дітей віддала до садочка, влаштувалася на роботу. Доводиться й позичати. Іноді допомагають чужі люди.
В мене зарплата тисяча вісімсот. Ну і ще держава платить на меншу дитину ще тисячу гривень. Це всі, всі наші кошти, які в нас на сім'ю нашу є. Діти захворіли, і один підприємець позвонив, і мені тут було дуже-дуже приємно, взагалі, що такі люди ще існують. І, ну, дав сім'ї кошти три тисячі гривень, і ми якби відправили чоловікові, і якраз було на лікування дітям.
У Міноборони кажуть про те, що бійці саме цього батальйону не отримують виплат, не знали. На запит Першого національного пообіцяли розібратися. Згідно з офіційними даними відомства, солдатам у зоні бойових дій платять від п'яти до восьми тисяч гривень, а командирам – від десяти до чотирнадцяти. Наталка Калінка, Іларіон Іваненко, Андрій Машляковський, Перший національний.